Усім привіт! Ну що, сьогодні ми з вами побалакаємо, що ж таке цибулева муха і як саме вона шкодить нашій цибульки. Дивіться, цибулева муха з'являється в нас вже під кінець квітня і початок травня. Тобто вже сьогодні вона починає вже у нас з'являтися. Протягом 50 днів ця цибулева муха відкладає свої яйця. Відкладає вона в шелуху цибульки або ж поряд на ґрунт вона відкладає ці яйця. От, протягом 50 днів. Потім ці яйця протягом 12-20 днів починають вже з'являтися ці личинки. І саме оці личинки, які вже з'явились, вони залазять в цибульку і з'їдають там оці м'які тканини. І таким чином починає псуватися, гнити наша цибулька. Тому нам на сьогоднішній день треба вже обробити нашу цибульку такими препаратами. Ну, це я обробляю такими препаратами. Ви же ж можете брати будь-які препарати, які вам подобаються, або які ви вже брали. Я на сьогоднішній день препарат беру Антиколорад Макс, плюс ще і прилипач. Не забуваємо брати і прилипач. Не забуваємо додавати, коли ви обробляєте будь-що, додавати прилипач, тому що саме в цей прилипач він збільшує термін цього препарату, і навіть якщо у вас будуть дощі, препарат буде захищений саме цим прилипачем. Тому не забувайте. Отже, на сьогоднішній день вже треба обробити цибульку по листку, по пір'ю і поряд біля цієї цибульки ґрунт. Обов'язково треба обробити. Самі листочки та поряд ґрунт треба обов'язково обробити, побризгати тим препаратами, які саме вони йдуть від цієї цибулевої мухи. Також ви можете додати ще до цього препарату будь-які препарати, які захищають від грибкових якихось захворювань саме ґрунт, ну, в ґрунті. От, тому це все можна все ну, з'єднувати в один бак і обробляти нашу з вами цибульку. Таким чином ми будемо захищати, і тоді ми отримаємо гарний такий урожай цибульки, і будемо її смакувати, буде смачно.